А от про підготовку до опалювального сезону у Чернігові поговоримо з Дмитром Брижинським, начальником Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день, радий вас бачити, чути.
Навзаєм.
Вітаємо, пане Дмитре. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Чернігові зараз? Які об'єкти соціальної інфраструктури вже опалюються? Можливо, вже можете нам розказати, що і в будинках звичайних житлових з'явилося тепло?
На жаль, в будинках ще тепло в місті Чернігів не з'явилося. Це я відчув сьогодні і зранку, і вчора відчував. Об'єкти соціальні у нас вже отримують тепло, це і лікарні, і пологовий будинок. Очікується, що завтра, післязавтра буде тепло в будинках мешканців. Тут проблема у нас заключалась в тому, що у нас ще розвивається процес передачі ТЕЦ нашої в комунальну власність міській раді. І тут у нас виникло проблемне питання, те, що виявилася заборгованість минулого орендаря теплокомуненерго перед Чернігівгазом, і ця сума заборгованості біля 100 мільйонів.
Ого.
Наразі це питання вирішується за допомогою обласної військової адміністрації, і ми очікуємо, що завтра буде поданий газ для обігріву, і мешканці міста завтра, післязавтра отримують тепло в будинках.
А дозвольте поцікавитися, це борг за попередній опалювальний сезон 22-го року чи іще старіший?
Це борги за минулі роки, коли наша ТЕЦ знаходилась в експлуатації, в оренді організації «Технова».
Тобто наразі вони готові якби подавати тепло, так би мовити, в кредит, якщо можна так сказати?
Ну, це вже буде в подальшому вирішувати, як це буде здійснюватись погашення цієї заборгованості. Але у нас задача, я з начальником обласної військової адміністрації визначив, що в першу чергу треба подати тепло, а вже потім, якщо не вистачило міській раді часу протягом там півроку вирішити це питання, вже вирішувати в подальшому.
Пане Дмитре, Чернігів і взагалі Чернігівщина – це таке наше прикордоння українське, наш північний форпост. І знаємо, що туди прилітає також, ну от, зокрема, на Чернігівщину в прикордонні райони можуть прилітати і артилерійські снаряди. Там теж потрібно дуже-дуже так ретельно готуватися до захисту інфраструктури. Що змінилося в порівнянні з минулим роком? Як зараз оця безпекова складова, чи нарощує свій потенціал Чернігів в цьому?
Стосовно нашого прикордоння, безпекою на прикордонні займаються Збройні сили разом з підрозділами територіальної оборони, підрозділи протиповітряної оборони. Стосовно нашого міста, звісно, в порівнянні з минулим роком, з 22-м роком і 23-м роком, зроблено багато щодо фізичного захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. І буквально вчора я проводив нараду, зібрав всіх операторів об'єктів критичної інфраструктури, де вони мені зорієнтували, що саме зроблено, і я особисто пересвідчився в цьому, що деякі об'єкти вже обладнані інженерними фортифікаційними спорудами, на деяких ще триває процес. Хочу зауважити, що дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, вони ще будувалися за радянські часи, і там, скажімо так, проєктна документація було закладена так, що вони захищені. А деякі елементи цих об'єктів потребують дійсно захисту, і процес над цим триває. І тут у мене виникає, вчора виникло питання, і сьогодні я з цього приводу спілкувався з виконуючим обов'язком міського голови, секретарем міської ради стосовно раціонального використання коштів, тому що в черговий раз мені, як начальник міської адміністрації, були надані проєкт рішення виконавчого комітету, де гроші міської ради сплановані, на інколи на незрозумілі питання. В той час, коли і Збройні сили потребують допомоги, і критична інфраструктура потребує захисту. Тому в деяких питаннях я відмовив і визначив, що ці гроші повинні бути перенаправлені передусім на захист критичної інфраструктури, придбання відповідних матеріалів і виконання цих робіт.
Хотів би повернутися в Чернігів, саме місто. Декілька днів тому ви заслухали начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради. І стосовно пунктів незламності хотів поцікавитися. Ви також сказали, що з понеділка було заплановано розпочати роботу стаціонарних пунктів незламності. То чи почали вони вже працювати, чи є в них необхідність?
У нас ці пункти незламності, вони розгорнуті і готові до, скажімо так, уже безпосередньо прийняття людей у разі необхідності. Наразі у нас такої потреби нема. Зараз є світло, зараз є відносне тепло, є водогін працює, постачання води здійснюється. Але якщо настане надзвичайна ситуація, і вчора ми на розширеній нараді про це проговорили з операторами критичної інфраструктури, ці пункти незламності включаться в роботу за єдиним планом і разом з іншими силами, з іншими підрозділами будуть забезпечувати наших мешканців необхідними благами, такими як вода, тепло, електроживлення.
Пане Дмитре, а як відбувається комунікація з містянами? Тобто, от як до них доноситься інформація, що ось там в такому-то районі стільки-то пунктів незламності, можете туди звернутися в разі виникнення такої потреби? Тобто, чи всі чернігівці знають, що в разі обстрілів, вимкнення світла, вони можуть піти там, наприклад, в школу, в садочок, і там їм буде прихисток?
Пункти незламності, вони нанесені на інтерактивній карті, і будь-який мешканець міста може в режимі онлайн це зробити. Ну і відверто кажучи, що кожна людина на прикладі минулого року знає, де ці пункти незламності були розгорнуті, і місце розгортання їх приблизно буде знаходитися там же, де в минулому році.
Зрозуміло. А от щодо мобільних пунктів незламності, інколи буває так, що потреба в них теж виникає, коли, ну, от минулого року були масові відключення по Україні, то дійсно, ну, ці намети, вони дуже ставали в нагоді. Чи є в Чернігова достатня кількість, наприклад, генераторів, щоб забезпечувати роботу мобільних пунктів незламності, і чи є достатні запаси пального?
Стосовно запасу генераторів, з цим проблем в місті Чернігів нема. Практично всі об'єкти критичної інфраструктури, і всі заклади освіти, заклади охорони здоров'я, вони всі забезпечені електрогенераторами. І, відверто кажучи, в деяких ще триває процес під'єднання, це великих промислових електрогенераторів, але маленькі генератори, вони існують практично у кожного. Стає питання зараз щодо забезпечення необхідної кількості пального на весь період. Зараз вирішиться питання, або це резерв мати коштів, або безпосередньо пальне, яке буде зберігатися у визначених місцях, розосереджено по місту. І при нагальній потребі буде видаватися відповідними службами на кожний об'єкт критичної структури або на кожний пункт незламності.
Зрозуміло, пане Дмитре, дякуємо вам. Готуємось разом всією Україною до зими і сподіваємось, що нам вдасться з гідністю і швидко її прожити.
І з теплом. З гідністю і з теплом.
І знову настане весна, і буде тепло, і ворог наш заспокоїться, піде з нашої землі. Дякуємо, пане Дмитру. Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.